Тобто, коли і чоловік, і жінка досягнуть своїх духовних потреб та можливості їх реалізації, ми знайдемо правильне поєднання між собою. Ну, в принципі, так. В принципі, так. В ідеальній схемі ну, секс між чоловіком та жінкою – це прообраз зівуга даяка між природою творіння та природою творця. Це ось в ідеальній схемі, да? Тобто, де є бажання, де є світло, і між ними починається розкриття присутності Творця, тобто шхіни. Тому що сказано, я вже казав, що чоловік та жінка та шхіна між ними. Тобто так воно, в принципі, і працює. Якщо один в парі не розділяє з тобою інтерес до кабали, то як їм бути? Дякую. Це дуже залежить від ситуації. Хто <laughs> не розділяє, по-перше, по-друге, чи це чоловік не розділяє, чи це жінка не розділяє. Це перше. По-друге, наскільки не розділяє. По-третє, які в них до цього були стосунки і є. Це дуже-дуже багато різних факторів. Можу сказати вам тільки те, що в багатьох випадках, коли чоловік не розділяє, то він все ж таки приходить до розуміння жінки, тому що бажання жінки дуже сильне і воно впливає на чоловіка, якщо жінка мудра і, ну, вона знає, як впливати на свого чоловіка, то в якийсь момент він буде підтримувати і зможе стати таким, ну, тим, хто буде підтримувати, то на відміну від цього жінки, вони майже не змінюються. Ніколи. Я вам можу тільки це сказати. А самозадоволення – це тоді просто можливість доставити собі задоволення, але вже нема можливості, якщо правильно розкрити Творця. А самозадоволення – це тоді просто можливість доставити собі задоволення, але вже нема можливості, якщо правильно розкрити Творця. Ну, я би зараз не проводив такі вже паралелі з такою фізіологією. В принципі, все те, що ви отримуєте, це все за самозадоволення зараз. Тому що немає у вас, ви ж не використовуєте свої бажання для того, щоб доставити комусь задоволення. Розумієте? Тобто, якщо ви просто з точки зору фізіології дивитесь на цей процес, то я б взагалі би на це не дивився з точки зору фізіології, тому що це не цікаво і це нічого нам не дасть. Да? А якщо ви не вмієте доставити задоволення комусь, що б ви не робили, і навіть якщо це буде секс з іншою людиною, це все одно буде самозадоволення.
І те ж саме це стосується і всіх інших насолод. Якщо ви можете побудувати такі стосунки, де ви використовуєте, ну, де ви з партнером в різних можете грати в таку гру взаємної насолоди, то тоді це вже інша історія. Так, хочеться сексу, але вже з кабалістом. Окей. <laughs> Це точно пише. Да, Влад укрепил мою мысль. Нужен только мужчина-кабалист. Ну, дивіться, насправді я не впевнений. Можу вам сказати так. Ну, це, звичайно, дуже добре, те, що ви кажете, але це не панацея від всіх. До речі, я можу сказати чесно, що чоловік-кабаліст це не супер прямо такий великий вже і подарунок, в тому сенсі, що в нього є багато завдань в житті, розумієте? І в нього є дуже багато роботи, і він дуже зайнятий. Тож ви не думаєте, що чоловік-кабаліст, він такий, що ось прямо таке там буде якесь там прямо духовний секс, і там стосунки, як там <laughs> просто якісь духовні, десь там на якомусь там облачці на якомусь. Ну, значить, чоловік-кабаліст – це людина, яка дуже зайнята. Ви розумієте? І якщо ви подивитесь на те, як просто зайнятий мій вчитель, як зайнятий Міхаель Лайтман, то ви можете зрозуміти, про що я. Ну, звичайно, ви хочете на облачки, всі жінки так хочуть, але життя інше. <laughs> То якщо ви побачите, як зайнятий Міхаель Лайтман, да, скільки він віддає себе, да, тобто це фактично служіння. Ви розумієте? Це фактично служіння. І не завжди жінка може отримати від чоловіка-кабаліста стільки уваги, скільки вона хоче, наскільки вона розраховує і наскільки їй здається, що вона від цього буде щаслива. Тобто чоловік-кабаліст – це фактично людина, яка присвячує себе шляху, розумієте? Тобто вона багато чого розуміє, чого вміє і чого знає, але Це залежить, це залежить. Тобто просто в деяких випадках, якщо жінка мудра і вона займається кабалою, а чоловік не займається кабалою, мені здається, що вона може бути щасливою з таким чоловіком, якщо вона дійсно мудра, вона може побудувати з ним такі стосунки, вона буде знати, як це зробити. І отримувати від нього ту увагу і все те, що їй якби потрібно. Чоловік-кабаліст – це більш складна історія, більш складна, тому що в нього є і падіння внутрішнє, набагато більше, ніж у звичайній людини. Є багато піднесення, також є падіння внутрішнє, тож це все непросто. Тому не думайте, що це ви просто, може, знаєте, під якимось таким чи впливом, чи вам може здаватись, що це так прямо круто. Але є у всьому свої, знаєте, своя ціна. У всьому є своя ціна. Мне кажется, мужчина-единомышленник рядом – это уже подарок от Творца. Це так, це дійсно так. Тому і треба теж йти в кабалу і задовольнятись. Ну, я вам точно скажу, що ви точно не втратите нічого, а тільки отримаєте. Це в нас такі так стосунки, чоловік далекий від духовних питань. Ну, я ж вам кажу, що це не обов'язково дуже, дуже погано. Не обов'язково. Є багато прикладів, де жінки були, в принципі. Якщо є основа в житті, знаєте, якщо є впевненість, якщо є підтримка на такому базовому рівні життєвому, не думайте, що цього мало. Цього теж дуже-дуже багато. Особливо для жінки, коли вона... До речі, хочу вам сказати вже наостанок, що якщо в стосунках, скажімо, чоловік та жінка, жінка не дає чоловіку займатися кабалою, йти духовним шляхом, то він не має права якби відмовитись від свого духовного розвитку, і якщо є, ну, треба такий вибір, щоб був, да, чи жінка, чи духовний шлях, то треба вибрати духовний шлях. А в питаннях жінки, якщо ось в неї вибір, да, чоловік чи духовний шлях, то в деяких випадках треба вибрати чоловіка. Це те, що я чув від свого вчителя, можете пошукати і, може, знайдете. Тому що в деяких випадках для жінки це важливіше. Ось і все, що я вам хотів сьогодні сказати.